Як тільки Бредлі Біл вирішив шукати варіанти продовження кар'єри за межами Вашингтону, йому не знадобилося багато часу, щоб знайти нову команду. Перший вибуховий трейд літа відбувається прямо зараз. Вашингтон Wizards відправили Бредлі Біла в Фінікс в обмін на Кріса Пола, Лендрі Шемета, декілька піків другого раунду та декілька обмінів піками. Багато хто очікував, що найближчими днями Біла отримає Майамі або Санс доведеться віддати за нього Ейтона. Але, як виявилось, фронт-офісу Wizards достатньо було розвантажити платіжку та отримати сумнівний драфт-капітал. Тож давайте розберемо цей трейд, а поки що дайте лайк цьому відео і не забувайте про обговорення в коментарях. Це дуже і дуже важливо. Поїхали! Новий власник Фінікса Мет Ішбія вже дав зрозуміти, що йому дуже легко відмовитись від будь-якого активу, щоб переплатити за черговий скарб, який з'являється на ринку. Фінікс пішов ва-банк ще взимку, отримавши Кевіна Дюрента. KD, як ми знаємо, грає тільки в суперкомандах, тож Санс пішли далі і виміняли зірку Вашингтона, віддавши за нього двох захисників, яким більше не бачили місця в команді. Бредлі Біл – один з найталановитіших скорерів ліги, і, до речі, його асистентські якості заслуговують більшої поваги. Він віддає в середньому по 5,5 передач за останні 5 сезонів в лізі. І це гарні новини для Санс, адже після переходу Дюрента, коли KD та Бук знаходились на майданчику одночасно, атаки здебільшого будувалися саме через них. Їм не був потрібен класичний поінтгард. І Біл для такої гри підходить, якщо не ідеально, то дуже і дуже непогано. Але якщо в лізі і є зірка, яка за своєю грою дуже нагадує Девіна Букера, то це якраз Бредлі Біл. Але сам Букер молодший за нього і краще майже за всіма ігровими аспектами. І, схоже, Білу доведеться прийняти нову та давно забуту для себе роль людини, яка розтягує майданчик, граючи без м'яча. Френку Вогелю, новому головному тренеру Фінікса, викликів, звичайно, вистачатиме. І, на щастя для Санс, часу, щоб розібратися з ними, у них буде більш ніж достатньо. Попереду ціле літо та регулярний чемпіонат, перед тим як почнеться справжній баскетбол. Звичайно, Бредлі досі дуже хороший гравець, але платять йому як суперзірці. Його захист не ідеальний, він часто травмується та останнім часом розгубив свій триочковий. Чи входить Біл до списку топ-20 гравців ліги, я не впевнений. Що ви думаєте на цей рахунок, напишіть у коментарі, але в чому ми впевнені, друзі, це в тому, що платять йому як суперзірці. Якщо справи у Фінікса підуть погано, з його контрактом можуть бути проблеми. Не забуваємо, що в контракті Бредлі Біла прописана умова, що він може накласти вето на свій трейд. Тож нове тріо Фінікса буде дуже дорогим, що ускладнює для Санс завдання пошуку якісних рольових гравців. В сезоні 24-25 років KD, Букер та Біл всі троє отримуватимуть по 50 мільйонів доларів. Більш того, маючи контракти Біла, Букера, Дюрента та Ейтона зараз, Фінікс вже опирається головою в стелю зарплат на наступний сезон.
У Санс банально не буде фінансової розтяжки для того, щоб додати достатньо рольовиків, які зароблятимуть більше ветеранського мінімума. Тож у Санс є задача з зірочкою знайти цих рольових гравців зі знижкою. Тому багато хто очікує, що Деандре Ейтон зі своїм 30-мільйонним контрактом може бути обміняний на кількох рольових гравців. Санс критично потрібна глибина складу, цій команді потрібні вінги. В трьох або в чотирьох чемпіонати не виграються. Тепер переходимо до Вашингтону. Офіційно Санс та Візардс ще не завірили цей трейд нотаріуса, і скоріш за все на цьому ще крапку не поставлено, і Візардс вдасться обміняти Кріса Пола в один з контендерів, отримавши взамін солідну компенсацію. Але поки що цей move від Візардс виглядає трохи підозріло. Вашингтон так і не досяг великого успіху в еру Бредлі Біла в команді і вирішив полегшити бухгалтерію, взявши трохи драфт-піків другого раунду в обмін на Олстара. Насправді немає проблем з тим, щоб поставити крапку в цій історії і вирішити, що Бредлі Біл не той, хто потрібен франшизі, але компенсація за Бредлі не виглядає дуже привабливою пропозицією, навіть незважаючи на відсутність успіху Візардс протягом останніх сезонів. І враховуючи ігрову та контрактну динаміку Бредлі Біла, Візардс, здається, не могли дозволити собі не обміняти його. І не дочекавшись, можливо, кращих пропозицій, новий офіс клубу зробив це саме таким чином. Як пишуть, офіси клубів NBA в шоці від такого рішення Washington Wizards. Що стосується долі Кріса Пола, він навряд чи зіграє бодай один матч за Візардс і, скоріш за все, віддасть останні подихи свого таланту одному з контендерів. Наразі головним претендентом називають Кліпперс, але важко уявити, що Леброн та Лейкерс так легко пропустять можливість забрати CP3 під своє крило. У Лейкерс є Малік Бізлі та Мо Бамба, яких вони можуть віддати Візардс за гарантовані 28 мільйонів Кріса Пола в наступному сезоні, або Джаред Вандербілт та пік майбутнього драфту. Варіанти є. Щодо Бредлі Біла, повідомляється, що окрім Фінікса, головними претендентами на нього були Майамі Гіт, які тепер зосередилися на трейді Деміна Лілларда, а також Мілуокі Бакс та Сакраменто Кінгс, які відмовились включати в угоду Кігана Мюррея. Тож поки що ця історія з боку Вашингтону виглядає як подарунок на День батька, причому від батька синові, адже агент Бредлі Біла Марк Бартельштайн, батько генерального директора Санс Джоша Бартенштайна. Але чи буде цей подарунок корисним? Так чи інакше, Візардс хотіли розвалити цей склад на частини і нарешті розпочати болісний процес повної перебудови. Те, через що рано чи пізно доводилося переходити кожній команді в історії NBA. І останні 3 роки були марною тратою часу для всіх, і в першу чергу для Бредлі Біла. Він хотів залишитись у Вашингтоні, побити рекорд франшизи за набраними очками і відіграти всю кар'єру за команду, яка його задрафтувала, тому що він хотів бути вірним клубу. Але в якийсь момент кожен дізнається, що Санта Клаус не справжній, і в такі моменти доводиться рухатись вперед. Якщо представники новоспеченого великого тріо Phoenix Suns Девін Букер, Кевін Дюрент та Бредлі Біл гратимуть так, як вони грали у своїх попередніх командах, ця історія не спрацює. Якщо вони готові брати на себе більше чорнової роботи, Phoenix може досягти успіху. Suns неодмінно будуть дуже цікавою командою в наступному сезоні, але чи будуть вони головними контендерами? Це питання для вас, друзі. І свої думки пишіть у коментарі. Це Дабл Дрібл.